По що їдете, дітвора?
Помолодво.
По морозиво МакДональдс.
Мені зав завтра.
Я Макфлурі фісташка.
МакФлурі фісташка теж.
Макфлурі фісташка ще плюс одне. Тобі яке?
Бубка полуниця. Мам, а ти поділишся зі мною? Мам, і я з тобою поділюсь, а ти зі мною. Алін.
Ну як? В тебе з чим, синок, морозиво?
Полуниця бубка.
Ага. І як тобі?
Смачно.
І мені смачно.
Повне говно.
Тут я тата підтримую.
Я не знаю, що вони кажуть, але в мене все нормально.
Тут я тата підтримую. О, ні смаку фісташки. Топінг типу фісташковий, але н- смак ледве-ледве відчувається і насипано зверху просто е, крихти вафельні. До чого вони і навіщо вони? Якщо морозиво фісташкове, то подробіть сюди фісташки.